Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і шлях до платінового кейсу з ось такими топовими ножами продовжується, тому не зволікаємо, а краще я відкрию кейс, який дається за вот, ну не тільки вот, а депозит по промокоду AtomF77, одна штучка, Easy Game Case за депозит від 500 G-поінтів дається, ну, звісно, по цьому промокоду. Коротше, там все буде написано, так що кому цікаво, користуйтесь. Ну, а тим часом давайте трошки. До речі, гарна тактика, це реально батлами. От я подумав, типу, на моєму аккаунті конкретно батли дуже непогано видають, тому, може, якби треба сьогодні спробувати, коротше. Ну, от не знаю. Батл, так, проти, ага, Create Battle, проти трьох гравців Go і пропоную, так, ну, листаємо сюди відразу, щоб якісь цікаві кейсики вибрати, а не просто якісь супер. О, давайте, знаєте, як отак і отак. 2500 батл буде коштувати, але проти одного. Проти одного, якщо я виграю, буде приємно. Буде приємний бонус такий і, в принципі, буст по балансу. Крутиться перший кейс, ну, він насправді мало що вирішує, тут він виграє, причому, ну так, в нуль. Ладно, нічого страшного, я не розстраюсь, бо кейс за 499 і тут. А тут теж він виграє. Що це за берети? Перший раз їх бачу. Ну окей. 717, в мене 300. Ага, він. Ага. Окей, зараз все вирішується. Головне, щоб мені випало щось дійсно жорстке. Він виграв. Він виграв в нуль. Ну ладно, не в нуль може. Ну, норм, непогано, коротше, він виграв. Так, Create Battle. Походу, ну так, я думаю, дарма зараз я йду, тому що, в принципі, якщо злило один раз, то я думаю, зільє і поспіль. Тому що я дуже часто перемагав поспіль, значить, типу, по логіці маю і зливати поспіль теж частенько, тому давайте якраз це і перевіримо. Ну, насправді, два рази поспіль злив, це ще, ну, можна рахувати не як поспіль якась серія. Це треба вже від трьох, від чотирьох дивитись. Ну, от як йому? Як йому, ну, типу, на 40 джепонтів дорожче випав? От оця, да, навіть на 50. Так, nice, окей, 560. Я виграю. Останній кейс, але по факту він і вирішує все.
Nice, я виграв, так? Так. На зовсім трошки, на 100 буквально джепоінтів, повернув баланс, трошки навіть в плюсі. Окей, ще хочу в батл піти проти. Додам ще одного бота. Так, значить, оцей кейс хочу. Хочу оцей кейс і хочу оцей кейс. Let's go. 2000, найдорожчий в кінці. Він буде, в принципі, все і вирішувати. Так, створюю ось таким от чином. І. Давай. Полетіли. Перший якийсь, я навіть не. Що це за кейс? Тут можна дивитися? А, це якийсь призма чи щось. Ну, коротше, незрозуміло якийсь кейсик. Тут виграв точно от з калашом чувак. Блін, в мене по факту от випало в 10 разів дешевше. Скін, ну нормально, да? Окей, нічого страшного. Так, 520. Головне, що я приблизився до цього чувака, і приблизно у нас все по однаковому. Оу, nice. Як же, що це за емка така? Ага. Пісочна якась, ну не пісочна, пустинна, просто Desert Strike, коротше. Угу. Цікаво. 9К в мене є. Поїхали знову в батл. Проти трьох отак. Ну, проти двох, точніше, і створю. Так, хочу оці нові кейси з гри в кальмара. Дивись, оцей ставлю. І чайний. 3000 буде цей батл. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви прикиньте, скільки можна виграти? Ну, от скільки забере переможець. Сподіваюсь, переможцем буду, до речі, я. І поки стартуємо, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, бо там всі цікаві новини. Давай, будь ласка. Це, по-моєму, я. Nice! 4900! Ой-ой-ой, там ще у чувака 3. Будь ласка, можна якось, типу, теж мені? Ну окей, nice. А, скільки я 10К залутав, я просто залутав 10 тисяч. А тепер. Блін, апгрейд на 40. Наскільки цей кейс коштує? Почекайте. Так, це виходить сюди. Platinum Knife 39 тисяч. Який буде просто шанс в апгрейді на скін за 39 тисяч? Мені цікаво. Цікаво. 39 тисяч. Оцей баланс. 36%. Ну, ніби дуже ризиковано так робити. Я краще піду покручу теж. Може, щось випаде, типу, непогане. Так, пропоную оці 5 штучок прокрутити цього кейсику. Так, першу А, не окупи. Це ж не окупи. Так, все, крім цього, цього і. Ну, все, в принципі, ладно. Let's go, зробимо контракт, коли не робили, в принципі. І бах, знов, знов бах, зрозуміло.
Так, баг зловив, як завжди, що в мене <laughs> з'явились додаткові скіни. І ось таким чином. 5200 в контракті. Можна десяточку ще згори накинути? О, ху-ху. Давно, дуже давно мені от такого тут не дропалось. Тому пропоную, знаєте як? Або мене бустить, або не бустить, <laughs> логічно, да? Дивіться, шанси непогані. На, знаєте, яку зброю? Оце, неонове кімоно, воно падає звід. А, воно подорожчало, або якраз Battle Scarred, значить, подешевіло. Почекайте, я зараз по текстурці зрозуміти маю. А, ну так, за 18, скоріш за все, падає цей вже, так, неонове кімоно. Ну, скоріш за все. Окей, 17 тисяч, два зелених кейсики. 6 і... Окей, це погано. Це погано, я б сказав. Є можливість ще два. А, ні, нема можливості. Окей, ще один тоді відкриваю. Будь ласочка. Please. Можна щось? Хоча б зліва. Ну яке. Фу, дарма, дарма я сюди. А, ну 8К, ладно, ладно, ладно. Забули, забули. Ніби не було в мене тих 800 там з чимось джепоінтів. Просто. Я не знаю, ну це може і дешево дуже коштувати. Ну це 4 тисячі. Все, я не знаю, що відкривати. Давайте Black and White. Black and White, якщо просто бустить, то бустить. Якщо ні, то вибачаюсь. Може і за 10, до речі. Будь ласка, давай за 10. А, я зрозумів. Взагалі ось так. Окей, давайте пропоную відкрити найдорожчий кейс гри в кальмара. А саме це буде оцей кейсик. Полетіло. Головний приз. Давай, можна насипати реально як головний приз в грі в кальмара. А, ну це, до речі, може і 4 коштувати. Стоп. Так, це 4. А от, блін, відкрити ще чи ні? Дуже ризиковано, насправді. Ні, давайте цей. Оцей? Оце прям дуже гарний кейс. Як я вже і казав в перевірці, це він мені найбільше подобається в грі в кальмара, ну саме в цій колекції. І ось чому, в принципі, 7700 сюди на базу. Просто давайте ще раз, може, ну, може три рази, якби як я відкривав його сьогодні. І всі три рази, ну це вже десь тисячі дві. Це 1300, ладно. Можна зробити тестовий апгрейд. Тестовий апгрейд на 5000. Чом би і ні. Let's go, 20. Ну, да. Ну чому от саме такі от не випадають? Я не роз... Які бонуси? <laughs> Мені не потрібні вони зараз. Так. Все.
Ой, о, nice. Дарма, дарма я сюди зайшов, бо це просто зараз буде. Зараз так мене попилить. Ну да, це була помилка. 2900 хоча от. Так, це окуп був. Будь ласка. Можна три дропи? Так, стоп, 2400 і окей, ми в окупі. А це за 1000 кейс. Ой, за 100, за 100, вибачаюсь. І навряд чи тут щось жорстке. Почекай, до Cyrex може? Ні. А, це теж окуп, якщо вважати. А, ну да. Ну як окуп? На 8 джипоінтів, нормально, W. А, ось так пропоную зробити. Просто кейс маска відкриваю і 0 окупів, так? Ну так, 0 окупів. Просто 0 окупу. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Прийдеться. Прийдеться мені відкрити ще раз цей кейсик. І може він мене якраз таки. Ніж? Окей, Wildfire. Ага, давай супер гарна якість за десяточку. Нормально. 5000 теж на дорозі, так сказати, не лежать. Тому пропоную просто швиденько. Так, я плутаю за цими кейсами. Let's go. Жовтий кейсик. Давай просто за двадцяточку. Блін, я подумав SSG оце, ну ні. Угу. Let's go. Відразу. Відразу. Відвернувся від екрану прямо зараз. Що там випало? Жорстко щось? Обертаюсь. А, зрозумів. Круто. Круто, прям шикарно, що можу сказати. Ладно, ладно. Прийдеться тебе відкрити. Ну, все. А, я хотів фастом ще й, ну, промазав по кнопці прокрут фастом. Whiteout хоча б. Ну, це дуже дешево насправді. Це прям нічого не коштує, я зрозумів. Полетіли. Докручувати. Шинобо це. Це 1000, так. Угу. Це і скільки? 800. Ладно, скільки? МК. О, МК окупна, до речі. Black Lotus, точніше, ні. Да, <laughs> я ще так сказав Wild Lotus, <laughs> дикий лотос, це калаш за мільйони, якщо що. Ну, не мільйони. Ну, просто мільйон, я думаю. Він коштує джепоінтів. Так. Насправді, я хотів. А, ну я правильно хотів. Так, let's go. О, nice. Нормально. 2500. Нам, знаєте що? Нам треба накопичити знов на той кейс гри в кальмара. Так, і ми накопичили, в принципі, на нього. Let's go. Будь ласоч. Ну, знов, знов ти. Окей. Окей, let's go. Угу. А, 2300? Що? <laughs> А що це за ЦЗшка така? Цікава. Полетіла, будь ласка. Який Азімов? Який Азімов? МК гарно. МК 2500, nice. 4К є. Давайте main приз.
Мене пролагнуло. Це 4, nice. Ще раз. О, це. А, це 2. А, це 2600, я забув. Я забув про це. О, оце рятує. Це рятує. Ладно. Пропоную під кінець, дивіться, або все, або нічого. Я роблю батл, і навіть якщо виграю його, цей баланс залишиться в мене на наступну серію. Проти трьох. І так, перший для розігріву Berry Fresh, другий оцей мені подобається, третій пляжний chill і четвертий оцей кейсик. Полетіли. Проти двох ботів і битва на 4300 джипоінтів. Перший кейс абсолютно зараз нічого не вирішує. Давай, я сподіваюся, я виграв. Просто залутаю. Ну тут навіть. А, nice. Добре, що я не збив собі вдачу поки. Nice. Ну, я не думаю, що це так працює. Так, ну в мене, по ідеї, норм. Ну в нього ще краще, ладно. В нього ще краще, але не набагато. Ну, на 1000 джипонтів між нами розрив. Так, я виграв це. Nice. 1800 і last case вирішує все. Поки що я виграю, якщо що, на дуже маленько. Nice, я виграв. Я виграв. Я виграв 12 тисяч. Просто сюди на базу. З цим ми почнемо наступну серію. Все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.